Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в Ісусі Христі. Витриваємо в Марійних посланнях, в практиках цих таких цікавих. І сьогодні субота, будемо зачитувати посилання до Мір'яни Солдо, які відбувалися 2 числа місяця. І сьогодні візьмемо 2 березня 2011 рік. Дорогі діти, моє материнське серце сильно страждає, коли дивлюся на своїх дітей, які наполегливо ставлять людське перед Божим. Моїх дітей, які, попри все, що їх оточує, і попри всі знаки, що їм посилаються, думають, що можуть йти без мого сина. Не можуть. Йдуть до вічної загибелі. Тому збираю вас, які готові відкрити мені своє серце, готові бути апостолами моєї любові, щоб допомогли мені, щоб, живучи Божу любов, ви були прикладом тим, які її не пізнали. Нехай піст і молитва дадуть вам для цього сил, а я вас благословляю материнським благословенням в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дякую вам. Неймовірне посилання, де Марія каже важливі речі. Важливі і практичні речі. Важливі які речі тут вона каже? Тут найважливіше, що я побачив, каже, що коли дивлюся на своїх дітей, які наполегливо ставлять людське перед Божим. Тобто важлива річ, щоб не ставити людські речі перед Божими, людські справи перед Божими. Розумієте? Це означає, що в першу чергу я думаю про справи Божі, про Божу реальність, про Божу реальність і присутність в мені, а потім про все інше, про свій, не знаю, телевізор, про свій цей автомобіль, про свою хату. Тобто людські речі, те, що я маю перед людьми мати айфон. Сьогодні, знаєте, багато молоді вже каже, або айфон, або зовсім без телефону буду. Це така, ну, краще беушний айфон, старий який-небудь, але щоб це був айфон. Не Samsung, не якийсь то інший телефон, бо має бути айфон. Хто поставив ці параметри, хто поставив ці рамки взагалі? Це є людські речі. Людські. Сьогодні мені треба такий автомобіль, бо той вже не в моді, той вже то, мені треба той джип.
Там якийсь X5 мені потрібен, бо що я буду як лох їздити на X3? Ні, треба 5, або Q 7, Audi. І цими речами забивається голова, забивається час. І потім, ну, звісно, потім нема часу на Бога. Ці речі настільки важливі, що ти втрачаєш своє життя, працюєш, заробляєш постійно, щоб ці речі купувати, купувати, нові, оновлювати. І нічого поганого наче нема. Бо всі ми працюємо, всі ми там щось купляємо, нам потрібні ті автомобілі, ті хати, де жити, і то, і то. Але тут йдеться річ не про те, що купляти чи не купляти. Тут йде річ, що годинник за 10 євро показує такий самий час, як і за 100 євро. І той телефон, який iPhone за 1000 євро, і мій Samsung за 200 євро дзвонить однаково. Може, там не так супер фотографує ці чеки, або якісь там ці, не знаю, зазвичай там лічильники фотографують потім на ті айфони. <laughs> То так смішно. Тому не варто вмирати за ці речі, постійно думати про ці речі. І це, власне, Марія каже, що люди наполегливо ставлять людське перед Божим. Людські якісь, може, подяки людські, може перед людьми щось зробити, щоб тебе всі дякували, хвалили тебе. Це також не є добре. Бо ти, справжній християнин, робить для Бога. Для Бога. І якщо ніхто не похвалив, то супер. Бог дасть більше. Бо коли хтось тебе хвалить, то ти втрачаєш ту благодать, ну, або частину благодаті. Тому я не люблю, коли мене хвалять. Ну. І це добре. Бо я роблю не для когось, а для Бога. І я приймаю від Бога подяку і благодать, і благословіння. А більше мені вже й не треба, знаєте. І це є позиція мого серця. Не приймати, не ставити людське перед Богом. Хоча я також маю автомобіль, маю де жити, маю там багато різних, можливо, непотрібних речей. Ну, не так багато, але деякі хіба може й бути. Знаєте, там якийсь кухонний комбайн, який десь поставили, рік часу він там простояв, і потім раз в рік пригодився, але ти не знаєш, де його шукати в хаті. Про такі речі я маю на увазі. Але ці речі, принаймні, не так обтяжують. А якщо інші речі, які потребують догляду, які потребують уваги, постійного думання, ремонтування або ще щось, то це просто винищує життя. Нема тоді часу на молитву. Ні на що тоді нема часу. Марія каже, Мої дітей, які попри все, що їх оточує, і попри всі знаки, що їм посилаються, думають, що можуть іти без мого сина. Ці, власне, люди, які наполегливо ставлять людське перед Божим, попри всі знаки, попри всі чудеса, знамена, не знаємо, зараз маємо таку багату історію, таких багато свідчень, документальних свідчень. Ладно, там колись на папері тільки було. Вірите чи не вірите, зараз відео є, але все одно ніхто не вірить. Навіть люди розуміють, що це правда, але не хочуть входити в це, бо не хочуть віддавати життя Ісусу. Бо здається, що прийдеться автомобіль свій віддати, прийдеться свою хату віддати. Не потрібна твоя хата нікому. Ісус тебе не буде забирати, Ісус хоче тебе благословити. Але іноді, щоб отримати це благословення, треба від чогось відмовитись. Не кажу вам переписувати хати на мене, бо ще хтось перепише. <laughs> Хіба що в Меджугорі, якщо хтось з Меджугор'я дивиться, то можете переписувати хату на мене. Но в Україні не треба, <laughs> бо не можу повернутися в Україну поки що. Всі знаки, що їм посилаються, думають, що можуть йти без мого сина. Не можуть, каже Марія, не можуть йти люди без мого. Ідуть до вічної загибелі. І сьогодні аналіз свого серця. Чи я йду до вічної загибелі, чи я сьогодні йду все ж таки до спасіння, до неба. Тому збираю вас, це вже Марія каже нам. То вона казала про тих людей, які заблукали, які окунулися в це матеріалізм і вже не бачать духовного, не хочуть бачити духовного. А тепер каже нам, мені, тобі, хто тут дивиться, хто якось старається жити посланням. Тому, каже Марія, збираю вас, які готові відкрити мені своє серце. Чи готові сьогодні відкрити своє серце? Готові бути апостолами моєї любові? Чи готові сьогодні бути апостолом Марійної любові? Щоб допомогли мені, щоб живучи Божу любов, щоб живучи в Божій любові, розуміючи Божу любов, приймаючи і віддаваючи, ти був прикладом тим, які її не пізнали. Які її не пізнали. Тобто про тих, про котрих говорилося до цього. І потім каже, хай піст і молитва дадуть тобі для цього сил. <laughs> Знаєте, скільки я вже про піст вислухав непосників і різні там, о, ну там хтось Марійної духовності, хай собі постить, а я не буду, бо я ж в Ісусовій духовності. Марія каже, що це піст, молитва дадуть тобі сили для цього, щоб бути апостолом, щоб ходити в Божій любові, Щоб бути прикладом тим, які не пізнали Божої любові. Скажемо, нема сил, так куди, тут нема часу, нема здоров'я, нема того. Каже, піст і молитва. Здавалося би, ну так, тут знову логічно включаємо розум і думаємо, та на хлібі і воді, які там сили можуть бути. І тут іде віра, включається. Бо робиш, постиш хліб і вода, і отримуєш силу. Але силу не з розуму людського, а надприродню, Божу силу. В тому і заключається віра, щоб попри розум повірити і отримати цю силу. А ця сила приходить. Дадуть тобі для цього силу. Я благословляю тебе материнським благословенням в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І дякую тобі, дякую вам, каже Марія, що робите це і витриваєте в цьому. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать. Па-па.